Рослини потребують догляду цілий рік. Взимку ми готуємо насіння, навесні садимо, влітку доглядаємо та збираємо врожай, а восени готуємо сад до зими. Щоб не пропустити важливих моментів, я підготував для вас повний календар догляду за рослинами. Давайте розбиратися. Січень-лютий. Цей період важливий для підготовки до нового сезону. Хоча за вікном ще холодно, вже можна займатися насінням, розсадою та обрізкою дерев. Важливо перевірити, чи добре збереглось насіння з минулого сезону. Для цього можна зробити тест на схожість, загорнути кілька насінин у вологу серветку та залишити у теплому місці. Якщо більшість проросте, насіння якісне. Також можна перебрати запаси, відсортувати старе насіння і замовити нове. Важливо звернути увагу на термін придатності. У різних культур він різний. Наприклад, насіння томатів зберігає схожість до 6 років, а цибулі лише 1-2 роки. У січні починають висівати перець, баклажани, селеру та ранні сорти капусти. У лютому додаються томати, цибуля, петунії. Щоб розсада вийшла міцною, треба використовувати пухкий ґрунт, суміш торфу, піску та перегною, забезпечить підсвічування 12-14 годин на день, адже взимку природного світла недостатньо. Дотримуватись температурного режиму для перцю та баклажанів 25-28 градусів на етапі проростання, а потім 20-22 градуса. Якщо температура не нижче мінус 5 градусів, можна займатися санітарною обрізкою яблунь, груш, смородини, малини. Видаляють хворі, зламані та загущені гілки. Правильна обрізка плодових дерев не тільки збільшує врожай, а й покращує якість плодів. Наприклад, у яблунь, які отримують достатньо світла, плоди стають солодшими, а не дрібними й кислими. Якщо зима мінлива із перепадами температур, потрібно перевіряти укриття троянд та винограду. Якщо багато снігу, його розгортають навколо рослин для утеплення. Якщо сильні відлиги, потрібно провітрювати укриття, щоб уникнути випрівання. Березень – це час пробудження природи та перших активних робіт у саду та на городі. Починаємо з підготовки ґрунту. Після сходу снігу розпушуємо землю, щоб вона швидше прогрілась. Якщо ґрунт ще занадто вологий, чекаємо, щоб не пошкодити його структуру. Висіваємо холодостійкі культури – редиску, моркву, шпинат, петрушку, цибулю, кріп. Продовжуємо вирощувати розсаду томатів, перцю, капусти, баклажанів. Проводимо обрізку плодових дерев і кущів. Видаляємо старі та сухі гілки. Полив у березні не потрібен, адже рослинам вистачає вологи після танення снігу. У квітні продовжуємо підготовку грядок. Очищуємо їх від листя та бур'янів, перекопуємо, додаємо перегній або компост. Починаємо мульчування, щоб зберегти вологу.
Висаджуємо відкритий ґрунт розсаду капусти та цибулі, сіємо картоплю, садимо плодові дерева і кущі, багаторічні квіти, білимо стовбурі дерев, щоб захистити від сонячних опіків та шкідників. Починаємо перше підживлення дерев та кущів азотними добривами або органічними підживками, такими як настій кропиви чи перегній. У травні та червні рослини активно ростуть і потребують особливої уваги. Це час для висадки теплолюбивих культур, підживлення, поливу та боротьби зі шкідниками. У травні ми висаджуємо відкритий ґрунт теплолюбиві культури – томати, перець, баклажани, огірки, кабачки. Продовжуємо сіяти буряк, моркву, зелень, а також висаджуємо рослини квітів. Регулярно перевіряємо рослини на наявність шкідників. У разі потреби застосовуємо біопрепарати або у червні важливо продовжувати полив рослин, особливо в посушливу погоду. Огірки, помідори, перці потребують регулярного зволоження. Найкраще поливати вранці або ввечері, щоб волога не випаровувалась. У цей період слід продовжити прополювати та розпушувати ґрунти, щоб рослини отримували достатньо кисню та не було конкуренції з бур'янами. Також у червні не забуваємо про обрізку, особливо високорослих рослин. Пасинкуємо помідори, підв'язуємо рослини і стежимо за їх здоров'ям. Липень – час для збору перших плодів. Уже в липні можна збирати ранні овочі, такі як редис, салат, цибуля, а також перші огірки. Ягоди, такі як полуниця, малина, смородина, ожина, також дозрівають в цей час. В липні важливо провести підживлення рослин калійно-фосфорними добривами, оскільки багато рослин вже почали плодоносити. Для цього вносимо добрива, щоб покращити розвиток плодів і зміцнити рослини. Використовуємо 20-30 грам на 1 метр квадратний. Також в цей період активна боротьба зі шкідниками. Колорадський жук на картоплі. Перевіряємо рослини на наявність жуків та личинок, обробляємо інсектицидними або народними засобами. Попелиця на огірках і томатах оприскуємо мильним розчином або біопрепаратами. Білокрилка на томатах і баклажанах обробляємо мильним розчином або інсектицидом. Не забуваємо про пасинкування томатів, видаляємо бічні пагони. Серпень – час збирати більшість плодів. У серпні дозрівають помідори, перці, баклажани, огірки. Також можна збирати ранні сорти картоплі. Ягоди, як малина, смородина, ожина, також дозрівають в серпні. В серпні рослини, що плодоносили, потребують підживлення для підтримки здоров'я та продовження плодоношення. Вносимо калійно-фосфорні добрива для зміцнення рослин і поліпшення якості плодів. Для підживлення використовуємо 20-30 грамів на метр квадратний. Продовжуємо захищати рослини від шкідників. Колорадський жук на картоплі і баклажанах перевіряємо на наявність жуків та личинок, обробляємо відповідними засобами.
Восени час збору пізніх овочів, картоплі, капусти, буряка, моркви та фруктів, яблук, груш, винограду. Після збору врожаю вносимо органічні добрива, такі як перегній чи компост, для покращення родючості ґрунту. Також сіємо сидерати, гірчицю, люпин, фацелію для відновлення ґрунту. Восени важливо провести санітарну обрізку дерев та кущів. Для роз у жовтні проводимо санітарну обрізку, видаляючи всі сухі, пошкоджені та хворі гілки, що покращує циркуляцію повітря навколо куща. Після обрізки укриваємо кущі агроволокном, спондексом або спеціальним зимовими мішками для захисту від морозів. Для винограду після збору врожаю проводимо обрізку, видаляючи старі та пошкоджені гілки. Потім обережно укладаємо лозу на землю або на спеціальну поверхню накриваємо землею, соломою або спеціальним матеріалом. Для захисту від гризунів обгортаємо стовбурі сіткою або застосовуємо пасти, які відлякують гризунів. Кореневу систему винограду обробляємо шаром мульчі або сухого листя, щоб зберегти тепло і захистити від замерзання.
Прибираємо залишки старих рослин у теплиці та проводимо її дезінфекцію.
Зимою ми оцінюємо, які культури дали найкращий урожай, які потребують зміни. Звертаємо увагу на проблеми зі шкідниками. Для запобігання виснаження ґрунту та розвитку шкідників плануємо ротацію культур. Замовляємо насіння для наступного сезону, перевіряємо їх терміни придатності, вибираємо сорти, які найкраще підходять до вашого клімату.
Та вже у січні-лютому ми починаємо новий сезон.